Отже, давайте будемо з вами дивитися розклад наш традиційний на щодень для України. На період, це вже буде в нас з двадцять п'ятого вересня до першого жовтня. Якщо я все правильно рахую, так, до першого жовтня. Робимо спочатку загальну характеристику тижня з двадцять п'ятого вересня до першого жовтня. Перша така дуже оптимістична і хороша карта. Карта називається «Успіх», а в класичній колоді це карта «Шестірка жезлів». Перемога, слава, тріумф. Така хороша карта, тому що все-таки вона говорить мені про подальший успіх наших хоробрих Зе Се У, тому хай успіхів буде побільше. Так, дивимося з цього оракула. Лілії, карта радості, очищення, також, дай Бог, приємних позитивних новин, а також допомоги. З колоди Голос Таро. Хм. Верховний суд. Коли ця карта випадає, дуже часто ми маємо, як я кажу, судний день для ворога. Бо для ворога судний день буде продовжуватись, ворожі бази також будуть розбиватись, не без того, що ворог ще нас буде, Україну мається на увазі, влаштовувати терор. Але ми дивимося для України. Верховний суд – це також як завершення одного періоду, початок нового періоду. І, мабуть, треба мені ще записати одне відео, тому що в дійсності код матриці змінився, код перемоги також. Треба буде зробити деякі розклади. А Верховний суд також і говорить про доленосні рішення, важливі нові етапи у війні і в перемозі над ворогом. При тому, як я сказав, судний день для ворога, там, де ворог цього не очікує, продовження історій також зі звільнення Криму від рашистської нечисті. Яким буде понеділок? Яким буде понеділок? Карта можливостей. Нові можливості нам відкриються, нові горизонти.
Розклад на жовтень зроблю наступного тижня. Ви запитуєте, коли зроблю розклад наступного тижня. Карта Верховного Жреця. Покровительства стане ще більше, примирення конфліктів, карта духовності та віри, карта сили та магії. Так що сила з нами, боремось з нечистю. Карта роздоріжжя. Ну, це карта вибору. Вибір у війні робиться постійно. Як правильно вчинити, щоб перемогти. Тактика, стратегія. Так що правильних виборів нам і побільше. Вівторок. Карта майстра. Один з найголовніших арканів колоди. Коли він з'являється, це є знак того, що ми вкотре будемо мати можливість ще більше керувати своїм життям, а отже Україна буде мати можливість керувати сама собою, а не хтось десь якось розказувати, як нам жити, як нам бути. Карта майстра – це відновлення ще більшого контролю над територіями в тому числі. Тому працюємо над тим, щоб це було все вкотре реалізовано. І майстер – це як покровитель, духовні покровителі України, земні помічники України, які також будуть наступного тижня висловлювати, надавати нам підтримку. Шестірка жезлів. Карта перемоги. Знаєте, дуже такі цікаві карти випадають, дуже сильні, дуже оптимістичні. Хочеться, щоб вони реалізувалися чим пошвидше. Шестірка жезлів. Карта перемоги, вона вже сьогодні тут була. І гори. Долаємо труднощі, розбиваємо ворога. Знаєте, така одна навіть пішла картинка, коли оці карти витягнув, як в дійсності то були ті жести доброї волі, коли з великих територій України нашим воїнам вдавалося зробити колосальний прорив і гнати, гнати, гнати ту нечисть тих орків, розумієте? І от пішла картинка знов, як дежавю. Знаєте, таке враження, як дивишся новини, і от великі частини окупованих територій українських, поки що окупованих, починають як очищатися. Жести доброї волі, навіть не жест, а жести. Дуже цікаво, як воно, бачите, все по енергії відбувається, протікає ця енергія. Ну, дай Боже. Карта середа в нас знаком врожаю, а врожай – це потужні результати для України. І збір врожаю – це, я люблю називати як повернення нам нашого успіхи та перемоги, знову ж таки. Середа.
Туз жезлів. Нова основа, підтримка, ініціатива, рух вперед. Поки що дуже багато потужних карт насправді випадає на наступний тиждень. Смерть ворогам. Але по енергії середа гострий день. Я нагадую, що середа в нас це ще теж якби по цих старих церковних календарях, законах, канонах, це теж велике якби релігійне свято двадцять сьомого числа. Тому нанести шкоди, нанести удару, нанести загрози жертв середа ворог захоче. Я би навіть сказав, це вже може початися з вівторка, середа як піковий день. Тому будьмо уважні та обережні, але це ще буде як і спроба ворога помсти нам за те, що вони ще більше будуть програвати. Тому що карти насправді дуже випадають сильні на наступний тиждень. Четвер. Обнулення, перезагрузка, перезавантаження, очищення території від тої чорноти рашистської. Карта Рицар Пентаклів. Допомога звідки не чекали і рух вперед. І карта Зорі, здійснення бажань. Це четвер йде під цими знаками. П'ятниця. П'ятниця. Карта такий відпочинок після успіху. Місяць по енергії все-таки теж попереджувальна карта, особливо нічний період, теж загроза атак від ворога. І в тому числі магічних. І птахи. Карта птахів – це карта тут у нас ластівки, радості, благополуччя, сімейності, таке сімейне гніздечко, повернення додому. Так йде фраза. Субота. Карта виснаження. Карта виснаження. Теж субота йде знаком попереджувальним. Ворог, який захоче ще теж нашкодити, виснажувати нас. Тут субота. Шестірка мечів, теж карта з мечами. Особливо тут, де території південні, північні, східні повністю. Південні ближче до води. Північні, там більше напрямок найде північна сторона Київ, Чернігівська область. От Київ, Київська область, Чернігівська область.
Східні найбільше, де може бути теж загострення, це там, де йде Луганськ, знов Куп'янськ, щось так от підсвічується червоним, десь ворог захоче, можливо, там йти. Частково донецькі напрямки, особливо там, де Сватове, Кремінна, Бахмутські, Авдіївські напрямки. Субота, сонце. Та сонце українське сходитиме й далі, і ворога ми подолаємо і щасливо заживемо. Хочеться так до цієї карти сказати. Неділя. Це вже перше жовтня. Карта Existence, існування, Аркан Маг. Впевнено, сміливо йдемо до досягнення поставлених цілей. Двійка кубків, партнерство, любов, підтримка, взаємодопомога. Букет. Слава, успіх, подяка, нагорода, визнання, радість, благополуччя і чергові перемоги. Тобто, якщо проаналізувати нашу взагалі оцю всю сьогоднішню, наш сьогоднішній прогноз, розклад, відсотків вісімдесят дуже потужних і сильних карт випадають одночасно. Дуже хочеться, щоб для ворога наступного тижня настав черговий судний день, щоб з усіх окупованих територій вони вийшли геть. Наші бажання і думки матеріальні, тож давайте будемо це максимально візуалізувати. Тим більше я сьогодні записую прогноз, цей це двадцять другого числа, ось двадцять третього в нас день осіннього рівнодення. Дуже сильний енергетичний період, тому максимально правильно загадуємо бажання і працюємо над їх реалізацією. Разом до перемоги продовжуємо наш успішний рух. Хай буде так.